Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги професійний набір акварельних пензлів. Дані пензлі мають м'які та гнучкі наконечники, які добре вбирають та утримують фарби, дозволяючи створювати плавні переходи та м'які тонкі лінії. Набір включає пензлі різних розмірів, що дозволяє художнику обрати пензель для конкретної роботи. За допомогою них ви зможете створювати деталізовані та живі витвори мистецтва. Це відмінний вибір для всіх, хто бажає розкрити свій творчий потенціал.